Будьте благословенні, будемо молитися. Скільки горя на цій землі, скільки бід всяких, скільки хвороб. І живеш серед тижня деколи, і не можеш голову підняти до неба, щоб потішитися. І, ви знаєте, Бог дав такий хороше лікарство таке, щоб знайти спокій. Ще колись Давид, коли не було Христа, він сказав: тільки в Бозі заспокоїться душа моя, тільки в Бозі. Наша душа, вона створена так, що ти її грошима не заспокоїш, ти її не заспокоїш ні машиною, ні будинком. Це можна тіло заспокоїти. Но душа, вона створена таким чином, що вона знаходить спокій тільки в Бозі. Тому, хто не має Бога, він ніколи не знайде спокій для своєї душі на цій землі. Де б він не жив, в якій країні б він не жив, спокою йому не бачити. Тому що душа має спокій тільки від Бога. Вона так запрограмована Богом, що вона не може мати спокою ні від чого, тільки від Господа. Тому, хто в Бозі, той має спокій. Хто не в Бозі, йди до Бога і знайдеш спокій. Ісус так і сказав: прийдіть до мене, всі, кому тяжко, і знайдете спокій вашим душам. Благословенне ім'я Господнє. Ми йдемо до Ісуса і будемо в ньому шукати спокій. І Він дасть цей спокій, бо Він так обіцяв. Скажи мені слово потіхи і любові. І каже псалмопівець: повій, Господи, Святим Духом на це місце у спрагнені серця і потіш нас в Ісусі Христі.